Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі VLADISLIFE. Мене звати Владислав. Знаходжусь я зараз в місті Чунцін, це Китай. І стараюсь, намагаюсь показати Китай таким, яким він є насправді. Нічого не видумую, просто показую реальне життя. Реальне життя, в якому я тут варюсь <laughs> і намагаюсь якось вижити <laughs> в цьому Китаї. А ось, насамперед хотів подякувати за добрі коментарі, але я бачив, є і не дуже добрі коментарі. Але я ж не можу всім подобатись, правда? Тому, ну нічого, нічого. Читаю всі коментарі, відповідаю, намагаюся відповідати на все, окрім тих не дуже адекватних коментарів, мені здається. Але, ну, люди скрізь різні, і вони мають право писати що завгодно, тому я не ображаюсь ні на кого. Ось. Тему сьогоднішнього відео це буде інтернет в Китаї. Який інтернет в Китаї? Тому що всі ж знають, що Китай як закрита країна, ну, в плані, в сенсі інтернету. Ось. Тому про інтернет і які додатки треба встановити собі на телефон перед тим, як їхати в Китай, щоб облегшити ваше життя тут. Тож, поїхали. Вихідні закінчилися, суворі будні настали. Знову я їду в зал. Одне, що тішить, це те, що залишилось 3 дні до літніх канікул для вчителів в нашому дитсадку. Так, цілий місяць будуть канікули. Ось, і попереджаю вас, що з наступного тижня відоси будуть виходити не так часто, як зараз, тому що я поїду побачитись зі своїми батьками. Вони зараз перебувають в Європі, в Польщі. Ось, зі своєю сім'єю, з братом, з батьками. Ось, давно їх не бачив. Тому періодично буду виходити на зв'язок. Може, там я буду записувати відоси про Китай, тому що про Польщу я навряд чи вам щось цікаво, тому як ви, частина вас там живе по всій Європі, і ви самі знаєте, що там і як там. Ось. Тому я вас попередив, чекайте на мої відоси. До речі, чуть не забув. Такий цікавий факт про китайців, як вони рахують. Ви знали, що китайці числа від 1 до 10 можуть показати на одній руці. Тобто 1, 2, 3, 4, 5, як завжди ми привикли до цього, так? Ми можемо показати від 1 до 5 на одній руці. А щоб показати до 1 до 10, ми використовуємо іншу руку. Але китайці обійшли це все, і вони показують ось так. Так, від 1 до 5 ми знаємо, 6 буде виглядати так, 7 ось так або ось так, 8 такий жест, 9 такий жест і 10 просто кулак. Або перехреснуті вказівні пальці. Ось. Якось так. Чи знали ви про це? Я теж дуже здивувався, коли приїхав в Китай і побачив, як це відбувається. І також, коли йду в якийсь магазин, там щось купляю, можу показати на пальцях ось. І все так, а вони розуміють. Працює, це працює. Так, все, поїхав я в зал, позаймаюся, потім розкажу про інтернет і всі ті додатки, які вам потрібні будуть в Китаї перед тим, як сюди приїхати. Фу, все, потренувався. Зараз їду купити собі печиво. Зараз вам покажу хлібобулочні вироби. О, бачите, які кафешечки. Час вечеряти, як завжди. З приводу інтернету. Інтернету в Китаї. Як він працює, що тут не працює, що вам потрібно і тому подібне. Зараз вийду звідси, тому що якось не дуже удобно розмовляти серед автобусів та автівок. Йо-майо! Ой! Фух, до речі, автобуси тут громадські автобуси, вони всі, майже всі електричні. Ну, в цьому місті. Та й не тільки в цьому. А таксі всі електричні. От бачите, номер зелений. Це означає, що це електрокар. Всі таксі, майже всі, які є з бордюра, ось тут синенький номер, то це на бензині. А якщо зелененький, значить електро. Таксі, яке ти викликаєш через додаток DiDi, я вам потім покажу, як це робити. Через додаток приїжджають тільки електрокари. Якщо отак от ловиш на вулиці, можеш спіймати бензинове таксі. <laughs> Ой.
Зараз, зараз. Так, метро, метро, метро. Та що ж він так єлі їде, а? Я-майо, у мене байк швидше їде, ніж ця машина. Так, оце лікарня. Бачите, червоні іерогліфи. Це стара лікарня. Скоро вони переїдуть. Треба вам теж буде потім показати, як там внутрі і що до чого. Сподіваюся, що встигну показати ту лікарню, поки вони не переїхали. Але я вже там був, і я, здається, заливав в шорти відоси з приводу цієї лікарні. Є такий магазин, але щось мені тут не подобається. Частіше за все я заходжу в цей магазин. Мене вже тут знають. І тут більш свіжіші печиво. Ось таке ось печиво. Обожнюю оці, я не знаю, як їх назвати. Піроженки. Пончики є. Пончики так собі, не дуже. Ось дивіться. <laughs> Сосиски в тісті, але солодкі. А, ну, китайці завжди все солодке. 你好. Вау. <laughs> 你会说英文吗？对。Ah, yeah, a little, you told me. This 这个, these cookies for 10 块 and what else? Okay, and this one. Also for 10. Ah, no, 不是不是不是。这个，这个，这个 and 这个. Both of them, yeah. This one for 10 块 and this one for 10 块. Зараз взвісять. Скажу, скільки там у мене виходить. Сказав на 10 юанів. Все, печиво в мене вже є. Їдемо.
以高级新鲜青皮，坚果醇香。
Насипали мені, заміксували, а я казав окремо. Розраховуюся, як завжди, аліпеєм. Прикладуємо. І скільки там виходить? 10 юанів. Окей, see, it's okay, it's okay. Так, вона просто переплутала. В одну коробку засипала мені два вида печива. Я говорю, окремо, окремо. Той за 10 і той за 10. О, sorry, sorry, sorry. Все, взяв.
Дід, ну що ти став біля мене? Йо-моє, як я зараз виїду? Ой. А, сесія. Печиво, а тут шмотки, і не такі шмотки. Дешевий товар по 15 юанів, по 10 юанів. Все продають, все. Від батарейок до трусів. <laughs> Так. Знову вулична їжа. Вибачте, вибачте, затягнув щось випуск про інтернет. Тяну, тяну, тяну і не розповідаю. Зараз я вийду звідси в більш спокійне місце, щоб можна було зосередитись на інтернеті. Зараз, зараз. До речі, тут біля мене недалеко є зоопарк. Десь 10 хвилин від мене на байку проїхатись. О, на червоне світло їду. Нормально. То тут байки прирівнюються як до пішоходів. Так, ось така ось вуличка в тіньку, тут дерева, класно. Отже, з приводу інтернету. Інтернет. Як ви знаєте, як ви чули вже, в Китаї не працює ні Google, ні YouTube, ні Instagram, ні Facebook, нічого з того, чим ми користуємось вдома, тут нічого не працює. Тому, щоб у вас все працювало, перед тим, як їхати в Китай, вам треба закачати VPN, бажано платний VPN. Безкоштовні погано дуже працюють і можуть їх заблочити, і вони взагалі не будуть працювати. Ну, тому що, мені здається, Китай все рівно бореться з цими VPN-ами, але всі користуються і всі це знають, хоч тут і заборонений VPN, але всі користуються, навіть китайці користуються, вони заходять на YouTube, на Instagram, у них є аккаунти в TikTok, ну, TikTok аж два, Douyin китайський, а також TikTok міжнародний. Хоча TikTok же ж хто створив? Китайці. Але два сервери, щоб на світ і на Китай. Ось, так от. До чого я? Так, заборонений, але всі користуються цим VPN. Платний VPN. Якщо вам треба порада щодо VPN, ви мені напишіть в коментар, я вам пораджу. Або мені в Директ в Instagram напишіть, я вам залюбки пораджу VPN, котрим я користуюсь, також котрим користуються мої друзі. Ось, я користуюсь один український VPN, А один китайський. Китайський платний, український безкоштовний. Тому що там через Дію ти заходиш, реєструєшся, тому для українців безкоштовно. Отже, так, VPN ви закачали. Також скачайте WeChat. Він вам буде дуже потрібний тут. І якщо хочете, і Alipay скачайте. Хороший додаток перекладача для Китаю, тому що як ви будете спілкуватися з людьми. З приводу сім-карти, в аеропорту сім-карту можете купити. Насчет ціни я не пам'ятаю, не дуже дорого, але ось я плачу за місяць десь 100 юанів. І це, ну, дороговасенько, тому що є тарифи набагато дешевше, а я користуюсь скрізь. На роботі Wi-Fi, вдома Wi-Fi, мені цей інтернет, ну, з головою хватає. А дзвонити, ну да, іноді дзвоню комусь. СМС-ки там нікому не відправляю. А що ще треба? Ну, коротше, треба поміняти тариф. Ось якось так з інтернетом, щоб вдома був інтернет, те, як і у нас, приходиш в магазин, кажеш, мені потрібен інтернет, вони тобі дають роутер, купляєш роутер. Ось, якщо там на місяць тобі потрібно інтернет або на півгода, або на 3 місяці, на рік, ну, все це обговорюється, оплачуєш на той срок, на який тобі потрібно, і все, до тебе приходить хлопець, встановлює тобі все і живи та радуйся. Тобто все, як і у нас вдома з цим інтернетом, нічого такого складного. Якщо я щось забув, ви мені напишіть, якщо вам щось цікаво. Якщо вам цікаво, до речі, про зоопарк, я вам можу показати зоопарк. Ви напишіть мені в коментарях, які тут зоопарки в Китаї бувають. Я багато вже побував в зоопарках в різних. Десь мені не дуже сподобалось, десь дуже жалко тварин, тому що в таких умовах. А є зоопарки, де тварини, ну, в дуже, дуже хороших умовах, дуже величезні є зоопарки, такі як заповідники. Тому, друзі, цей випуск, я вже думаю, підходить до кінця. Їду вже додому. Трохи я заморився за сьогодні.
І вже і так багато не записав. Треба зараз змонтувати та викласти сьогодні. Тому, якщо вам сподобався цей випуск, підпишіться, будь ласка, прокоментуйте, поставте мені лайк та давайте розповсюджувати україномовний контент. Ось. На все добре. Не забувайте думати та пізнавати щось нове в цьому житті. З вами був Владислав з міста Чунцін, Китай. До зустрічі, до наступних відосів.